Вітаю! Ми продовжимо вивчати тему «Степінь з цілим показником» і тема даного відео «Означення степеня з цілим показником. Обчислення». Що будемо опрацьовувати в даному відео? Будемо обчислювати значення степенів з цілим показником, будемо порівнювати вирази зі степенями, повторимо порядок виконання дій зі степенями і оскільки у степенях з від'ємним показником виникають дроби, то повторимо виконання дій з дробами. Який теоретичний матеріал нам буде потрібен протягом уроку? Означення степеня з натуральним показником, означення степеня з цілим від'ємним показником, наслідок з цього означення, означення степеня з нульовим показником і означення першого степеня числа. Перше завдання. Потрібно розташувати в порядку зростання наведені степені. Що означає розташувати в порядку зростання? Це означає розташувати числа від найменшого до найбільшого. Для цього спочатку обчислимо значення степеня. 5 в мінус другому степені. За означенням степеня з цілим від'ємним показником, такий степень дорівнює 1 розділити на 5 в квадраті. 5 в квадраті дорівнює 25, отже наш дріб буде виглядати так, 1 25. Обчислимо 5 в другому степені. Ну, це дуже легко, 5 помножити на 5 – 25, або можна використати табличку. Ось вона, ця табличка. 5 в мінус першому степені. Запишемо за означенням степеня з цілим від'ємним показником як 1 п'ята, показник 1 можна не писати. 5 в нульовому степені, будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. 5 в четвертому степені 625. 5 помножити на 5, помножити на 5 і помножити на 5. У нас з'явились два дроби, 1 25 і 1 п'ята, знаменники у них різні, тому потрібно звести дроби до спільного знаменника. Очевидно, що спільним знаменником буде 25, тому зводимо дріб 1 п'ята до знаменника 25, до дробу зі знаменником 25. Для цього і чисельник, і знаменник дробу домножимо на 5. Тоді буде 5 25. Отже, починаємо вибирати найменше число. Очевидно, що найменше число – це 1 25. Отже, спочатку у нас буде число записано степінь 5 мінус другому степені. Це найменше число. Далі буде 5 25, тобто 5 мінус першому степені. Наступне число 1, Отже, це 5 в нульовому степені. Далі 25, 5 в квадраті і 625, 5 в четвертому степені. Отже, ми розташували дані степені в порядку зростання від найменшого числа до найбільшого. Самостійно виконайте аналогічне завдання. Якщо ви щось недорозуміли, десь помилитесь, нічого страшного. Після виконання ви можете перевірити свої результати. Отже, поставте відео на паузу і працюйте. Перевіряємо. Ми маємо обчислити значення даних степенів. 3 в квадраті дорівнює 9. 3 помножити на 3. 3 мінус другому степені запишемо спочатку у вигляді дробу за означенням степеня з цілим від'ємним показником. Буде 1 дев'ята. Будь-яке число в нульовому степені дорівнює 1. 3 в мінус третьому степені запишемо спочатку дробом і далі це буде 1 27. 3 в мінус першому степені записуємо дробом, буде 1 третя. У нас з'явилось три дроби з різними знаменниками 9, 3 і 27. Очевидно, що спільним знаменником буде число 27, оскільки воно ділиться і на 9, і на 3. Зводимо дріб 1 дев'яту до дробу зі знаменником 27. Домножаємо і чисельник, і знаменник дробу на 3. Отримаємо 3 27. Зводимо 1 третю, дріб 1 третю до дробу зі знаменником 27. Для цього і чисельник, і знаменник дробу домножаємо на 9. Отримаємо 9 27. Тепер починаємо вибирати числа від найменшого до найбільшого. Найменше число 1 27, 3 мінус третьому степені. Далі 3 27, це 3 мінус другому степені, 9 27, 3 мінус першому степені, 1, 3 в нульовому степені і 9, 3 в квадраті. Сподіваюсь, що ви отримали такі ж результати. Третє завдання. Потрібно розташувати степені в порядку спадання, тобто від найбільшого числа до найменшого. Обчислимо значення степенів. 0,5 мінус другому степені. Спочатку десятковий дріб потрібно записати у вигляді звичайного дробу 5 десятих. Поки що показник так і залишаємо. На цьому етапі ми лише перетворювали десятковий дріб у звичайний. Далі використовуємо наслідок із означення степеня з цілим від'ємним показником. Тобто перетворюємо дріб з від'ємним показником у дріб з додатнім показником, з натуральним показником. Для цього чисельник і знаменник міняємо місцями і міняємо знак перед показником. 10 п'ятих – це те саме, що 10 розділити на 5, і буде 2. 2 в квадраті, а 2 в квадраті – 4. Обчислимо 0,5 в квадраті. Перетворимо десятковий дріб у звичайний. Скоротимо 5 десятих на 5, буде 1 друга, 1 друга в квадраті. Обчислимо 1 друга в квадраті – це 1 друга помножити на 1 другу. Буде 1 четверта.
Обчислимо 0,5 в мінус першому степені. Запишемо звичайним дробом. Перетворимо у дріб з натуральним показником, у степінь з натуральним показником. 10 п'ятих – це 2, 2 в першому степені дорівнює 2. 0,5 в нульовому степені – це одиничка. І 0,5 в четвертому степені запишемо спочатку звичайним дробом, скоротимо на 5, буде 1 друга в четвертому степені. І далі 1 друга на 1 другу на 1 другу і на 1 другу отримаємо 1 шістнадцяту. Бачимо, що з'явилося два дроби з різними знаменниками. Зведемо дріб 1 четверту до дробу зі знаменником 16. Для цього домножимо і чисельник, і знаменник на 4. Отримаємо 4 шістнадцятих. Тепер ми можемо розташовувати числа у порядку спадання від найбільшого до найменшого. Найбільше число 4. Отже, запишемо спочатку 0,5 мінус другому степені. Далі 2, 0,5 мінус першому степені, потім 1, 0,5 в нульовому степені, потім 4 шістнадцятих 0,5 в квадраті і 1 шістнадцята 0,5 в четвертому степені. Самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Обчислимо значення 1 третя в квадраті. 1 третя помножити на 1 третю – 1 дев'ята. Обчислимо 1 третя в мінус другому степені. Спочатку скористаємось наслідком з означення степеня з цілим від'ємним показником. 3 перших – це 3 розділити на 1 – 3, буде 3 в квадраті, це 9. Будь-яке число в нульовому степені 1, отже 1 третя в нульовому степені – це 1. 1 третя в мінус третьому степені запишемо зі степенем з натуральним показником. Буде 3 в третьому степені, а це 27. І 1 третя в мінус першому степені – це те саме, що 3 перших в першому степені, тобто 3 в першому степені або просто 3. Вибираємо найбільше число, це 27. Отже, спочатку запишемо 1 третя в мінус третьому степені. Далі 9, 1 третя в мінус другому степені, 3, 1 третя в мінус першому степені, 1, 1 третя в нульовому степені і 1 дев'ята, це 1 третя в квадраті. Сподіваюся, що ви отримали такі ж результати. Якщо допустили помилку, виправте, проаналізуйте, нічого страшного, ви вчитесь. Продовжуємо. Обчислимо значення ось такого виразу.
Спочатку ми повинні розібратися, скільки дій. Я бачу дві дії – множення і піднесення до степеня. Далі ми повинні розібратися, в якому порядку ми ці дії маємо виконати, що спочатку, що потім. Спочатку дивимося на порядок виконання дій. Ми маємо із наявних дій виконати піднесення до степеня, а потім множення. Отже, я перепишу 5 помножити, поки що не буду виконувати множення, а от зі степенем 10 мінус другому попрацюю. Запишу цей степінь у вигляді дробу за означенням степеня з цілим від'ємним показником. Далі 10 в квадраті – це 100, буде 1 сота в даному дробі, і 5 помножити на 1 соту буде 5 сотих. Далі можна скоротити і отримати звичайний дріб скорочений, а можна записати десятковим дробом. Надаємо зазвичай перевагу надають при обчисленнях десятковим дробом, тому запишу 0,5 у вигляді десяткового дробу. Шосте завдання. Розбираємося, скільки дій. Я бачу піднесення до степеня 5 мінус третьому степені, ще одне піднесення до степеня 25 в нульовому степені і ділення. Отже, три дії. Спочатку виконуємо піднесення до степеня, причому ми можемо одночасно виконати піднесення до степеня і в першому випадку, і в другому. 5 мінус третьому степені запишемо в вигляді дробу. Ділення поки що залишаємо, це буде на наступному етапі виконуватись дія. І 25 в нульовому степені це 1. Далі 1 розділити на 5 в кубі, 5 в кубі це 125, отже буде 1 125. І розділити на 1, так і залишиться 1 125. При діленні на одиницю число не змінюється. Самостійно спробуйте виконати сьоме і восьме завдання. Перевіряйте. У сьомому завданні дві дії – піднесення до степеня і множення. Спочатку підносимо до степеня. Отже, 16 помножити переписуємо і записуємо 2 в мінус п'ятому у вигляді дробу. 2 в п'ятому степені це 32. Отже, буде 16 помножити на 1 32. 16 32. Можна скоротити даний дріб аж на 16. Ділимо чисельник і знаменник на 16, скорочуємо і отримуємо 1 другу. 1 друга, ви знаєте, що в вигляді десяткового дробу записується як 0,5. Якщо ви залишили просто 1 друга, це також правильний результат. Восьме завдання. Також дві дії – ділення і піднесення до степеня. Спочатку будемо підносити до степеня. Тому 3 і ділення запишемо. Ми не будемо зараз виконувати ділення. 2 в мінус третьому степені запишемо дробом.
І обчислимо. Це буде 1 восьма. 3 розділити на 1 восьму. Це те саме, що 3 помножити на 8 перших, або 3 помножити на 8. Згадуємо, щоб розділити на дріб, потрібно помножити на обернений. Обернений до 1 восьмої 8 перших, а 8 перших – це просто 8. Отже, 3 множимо на 8. Буде 24. У дев'ятому завданні три дії. Піднесення до степеня, додавання і піднесення до степеня. Спочатку будемо підносити до степеня. Запишемо степені з від'ємним показником, як дроби, у знаменниках яких степені з натуральним показником. 2 мінус четвертому буде 1 розділити на 2 в четвертому степені. Поки що додавання ми не виконуємо, тому просто переписуємо додавання. І 2 в мінус другому степені запишемо як 1 розділити на 2 в квадраті. 2 в четвертому це 16, значить буде 1 шістнадцята плюс 2 в квадраті 4, значить буде 1 четверта. Потрібно додати дроби з різними знаменниками. Ви знаєте з 6 класу, що для цього спочатку дроби потрібно звести до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число 16, тому що 16 ділиться і на 16, і на 4. 1 шістнадцяту ми так і залишимо, а 1 четверту і чисельник і знаменник цього дробу домножимо на 4. Тому буде 1 шістнадцята плюс 4 шістнадцятих. Отримуємо 5 шістнадцятих. Пам'ятаємо, що додаємо лише чисельники, а знаменник залишаємо тим самим. Отже, отримали 5 шістнадцятих. Самостійно виконайте 10-те завдання. Перевіряйте. 4 мінус першому степені запишемо як 1 четверта в першому степені, мінус поки що залишаємо, і 3 в мінус другому степені запишемо як 1 поділено на 3 в квадраті. Отже, нам потрібно від 1 четвертої відняти 1 дев'яту. Знаходимо спільний знаменник для чисел 4 та 9. Це число 36, тому що 36 одночасно ділиться і на 4, і на 9. Розділимо 36 на 4 буде 9, отже, додатковий множник до першого дробу 9, домножимо і чисельник і знаменник першого дробу на 9, буде 9 36. А додатковий множник для другого дробу це 4. Домножимо і чисельник і знаменник другого дробу на 4, буде 4 36. 9 36 мінус 4 36 отримуємо 5 36. Знову ж таки, віднімаємо лише чисельники, знаменник залишаємо тим самим. Якщо ви помилилися. 11-те завдання.
Розбираємось з кількістю дій. Спочатку йде піднесення до степеня, потім додавання, множення і піднесення до степеня. Отже, в даному прикладі 4 дії. Будемо спочатку працювати зі степенями. Запишемо 6 мінус першому степені як 1 шоста в першому степені, плюс і 3 помножити поки що переписуємо. Ці дії ми будемо робити пізніше. І 3 мінус другому степені запишемо як 1 розділити на 3 в квадраті. Далі 1 шоста плюс, а ось тут, дивіться, можна 3 в квадраті обчислити, буде 9 і вийде тоді 3 дев'ятих, і скоротити, відповідно, цей дріб на 3 буде 1 третя. А можна одразу скоротити на 3, подивившись на самі числа. 3 і 3 в квадраті, що означає 3 в квадраті? 3 помножити на 3. Скорочуємо на 3 і отримаємо 1 третю. Бачимо, що дроби з різними знаменниками треба звести до спільного знаменника. Спільним знаменником для числа 6 і 3 буде число 6, оскільки воно і на 6 ділиться, і на 3. Перший дріб ми так і перепишемо, тут уже знаменник нам потрібний 6. А для того, щоб отримати з дробу 1 третя, дріб зі знаменником 6, домножимо і чисельник, і знаменник на 2. Буде 2 шостих. 1 шоста плюс 2 шостих – це 3 шостих. Скорочуємо дріб на 3 і чисельник і знаменник ділимо на 3, буде 1 друга. А 1 друга можна записати десятковим дробом 0,5. Самостійно виконайте 12 завдання. Перевіряйте. На першому етапі будемо працювати зі степенями, тому дію множення і віднімання просто перепишемо. Отже, 4 помножити переписуємо, 4 мінус третього записуємо в вигляді дробу. Мінус переписуємо, 8 мінус першому степені записуємо у вигляді дробу. Далі скорочуємо 4 і 4 в третьому степені, від 4 залишиться 1, а від 4 в третьому степені залишиться 4 в квадраті, або 16. Тому що 4 в третьому степені, 4 помножити на 4 і помножити на 4, одну четвірку ми скоротили, отже залишилось 4 на 4, тобто 16. 1 шістнадцята. Ми виконали множення, да, на цьому етапі. Далі мінус 1 восьма. І залишилась одна дія віднімання. Зведемо дроби до спільного знаменника 16. Для цього другий дріб і чисельник і знаменник домножимо на 2. Буде 1 шістнадцята мінус 2 шістнадцятих. 1 мінус 2 буде мінус 1. Отже, отримаємо мінус 1 шістнадцяту.
І найскладніше завдання з сьогоднішнього уроку перед вами. Розберемо, скільки дій. Піднесення до степеня, віднімання, ще одне піднесення до степеня, множення і ще одне піднесення до степеня. Отже, тут 5 дій. І бачимо, що з'явилися дужки. По схемі порядок виконання дії спочатку виконуються дії в дужках. Тому ми будемо виконувати перетворення в дужках. Але в дужках у нас знову ж таки 4 дії. Виконуємо в першу чергу перетворення зі степенями. Отже, віднімання і множення залишаться на наступний етап. 2 в мінус першому степені запишемо як 1 друга, мінус поки що переписуємо, 8 мінус першому степені запишемо як 1 восьма. І помножити на 16 переписуємо. І поки що степінь мінус 2 також переписуємо. Будемо робити після того піднесення до степеня мінус 2, як виконаємо всі дії в дужках. Далі, на цьому етапі в дужках вже залишилось дві дії – віднімання і множення. Спочатку виконуємо множення. 1 друга перепишемо, мінус перепишемо, а ось тут будемо множити. 1 восьма помножити на 16 буде 16 восьмих. Можна і потім виконати це множення, спочатку можна скоротити. Ну, давайте так, 16 восьмих. Можна скоротити даний дріб і на 2, і на 4, і на 8. Нам вигідно скоротити на 4, тому що тоді у знаменнику буде 2. І будуть дроби з однаковими знаменниками. Отже, скорочуємо 16 і 8 на 4. 16 восьмих на 4 буде 4 других. Ми отримали дроби з однаковими знаменниками, тому вже можемо виконати останню дію в дужках віднімання. 1 друга мінус 4 других буде мінус 3 других. І підносимо отриманий дріб до степеня мінус 2. Далі ми можемо скористатись наслідком із означення степеня з цілим від'ємним показником і записати даний вираз, даний степень ось таким чином. Поміняти чисельник і знаменник місцями і поміняти знак перед показником. Далі мінус 2 третіх в квадраті означає мінус 2 третіх помножити на мінус 2 третіх, буде 4 дев'ятих. Самостійно спробуйте виконати останнє 14 завдання. Зупиніть відео і працюйте. У даному прикладі також 1, 2, 3, 4, 5 дій. Виконуємо спочатку дії в дужках. А в дужках спочатку виконуємо Опрацьовуємо степені. Отже, 10 мінус другому степені запишемо як 1 на 10 в квадраті, мінус поки що переписуємо. 10 мінус першому степені запишемо як 1 десяту. І помножити на 10 переписуємо. Переписуємо також піднесення до степені мінус 1. Далі 1 розділити на 10 в квадраті, 10 в квадраті це 100, буде 1 сота. Далі 10 помножити, 1 десята помножити на 10 буде 10 десятих. Якщо скоротимо, буде 1 перша. І підносимо до степеня мінус 1. В дужках залишилася одна дія віднімання. Зводимо дроби до спільного знаменника 100. Для цього другий дріб і чисельник і знаменник домножаємо на 100. Буде 1 сота. І з другого дробу утвориться 100 сотих. Показник мінус 1 переписуємо. 1 сота мінус 100 сотих буде мінус 99 сотих в мінус першому степені. І виконуємо останнє піднесення до степеня з від'ємним показником. Користуємось наслідком і отримаємо мінус 199 в першому степені. Або просто мінус 199. І підведемо підсумки. Ми з вами обчислювали значення степені з цілим показником, порівнювали вирази зі степенями, повторили порядок виконання дій зі степенями і повторили виконання дій з дробами. Отже, поставлені завдання ми виконали. На сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!